Виконуємо завдання 1 практичної роботи 24 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. При бажанні можете використовувати інше середовище розробки. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, new file. Оголосимо змінну з іменем number. Значення для даної змінної ми присвоїмо з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми введемо ціле число, це буде рядковий тип. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. В лапках ми записали підказку користувачу, щоб він знав, що саме вводити. Ну а далі нам потрібно перевірити, чи це число парне. Для цього скористаємося повним розгалуженням if. Якщо if. І для перевірки, чи це число парне, скористаємося операцією знаходження остачі від ділення. Тобто будемо ділити на 2, і якщо в нас остача буде рівна 0, значить це число парне. Операція знаходження остачі від ділення позначається знаком відсотка. Ділимо на 2. Операція рівності це в Python 2 дорівнює. Наприклад, 4 ділимо на 2 буде 2,0 остачі. Цілу частину ми відкидаємо, результат буде 0. Значить, це число парне. І якщо це парне, то нам потрібно ще перевірити, чи воно ділиться на 6. Значить, всередині даного розгалуження повинно бути ще одне розгалуження. Тепер вже ділимо на 6 і дивимося, чи остача буде рівна 0. Виводимо з допомогою функції print. Напишемо просто ділиться на 6. Хоча, щоб було зрозуміло, що це число парне, давайте ще й тут напишемо, що це число парне. Це зараз вже можна і перевірити, чи буде працювати. Давайте це і зробимо. Спочатку збережемо.
Я збережу з іменем prac24.1. Виконуємо. Ну, введемо якесь парне число. Наприклад, 4, натискаємо Enter для підтвердження, перевіряється ось ця умова, вона є істина. Виводиться ось це. Далі перевіряється ось ця умова, вона вже є хибна, значить ось сюди не заходимо. Так, ось ця умова є істина, значить зайшли сюди. А якщо я введу непарне число, то взагалі нічого не виводиться. Це добре. Отже, з парним розібралися, тепер інакше. Else. Ви звернули увагу, що тут відступи. Дані відступи мають бути обов'язково, вони рівні 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до цього розгалуження. Ось тут також має бути відступ. Ось тут для вітки else, бачите, я вже забрав відступи. І тепер знову відступ. Так, ну і навіть це скопіюю. Зрозуміло, якщо в нас число не буде парним, значить воно не парне. Ну, якщо в нас число не парне, потрібно перевірити, чи воно кратне 3. Тобто, чи ділиться на 3. І давайте ще і для парного, і непарного виведемо, якщо в нас не ділиться на 6, значить це і запишемо, щоб було все зрозуміло. Отже, ось тут у нас також буде повне розгалуження if else. В цьому випадку не ділиться на 6. Аналогічно ось тут. Зберігаємо файл save цього разу вже. Run, run модуль запускаємо. Ну і перевіряємо всі випадки. Спочатку з парним давайте.
Все працює, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!